Саня, кролівництво невигідне, як ти не можеш зрозуміти? Птиця, свинарство, туди потрібно йти. Продовжує мене переконувати Валерій, мій знайомий, той, що у попередньому відео, до речі, перегляньте його, зав'язав з кролівництвом. Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні трохи порахуємо в сегменті прибутки тваринництва, напрямок кролівництво. Бери свій арифмометр і будемо обчислювати. Перевіряй за мною, щоб я, бува, де не помилився. Чи вигідно займатися вухатими? Де ховається істина? В групах по кролівництву є ті, що кажуть, що заробляють на цих тваринках, інші закривають цей проект, позаймавшись деякий час. Знаю парочку знайомих і я в моєму місті, що в цьому році також поставили велику жирну крапку на кролівництві. Куди діватись? Запитаю у чату GPT. Угу, і я туди. Цікаво, що видасть на питання вигідні за прибутком напрямки тваринництва. Отже, ось умовний рейтинг напрямів тваринництва в Україні за рівнем прибутковості. Від найменш до найбільш вигідних у середніх умовах. Перший. Вівці, вовна. Попиту майже немає, м'ясо важко реалізувати. Другий. Кінництво. Робочі коні без спорту та племінної справи. Це ми не беремо. Дороге утримання, мало покупців. Третє. Гуси, індики у дрібному масштабі. Висока собівартість, падіж, збут обмежений. Четверте. Кози, молоко. Прибуток є тільки через переробку в сири, йогурти. П'яте. Екзотика, страуси, нутрії, равлики. Вузький ринок, довга окупність.
Тепер середня прибутковість. Значить, шосте тут іде вже. Молочне скотарство. Вигідне лише у великих масштабах або з власною переробкою. Сьоме. Свинарство. Може бути прибутковим, але потребує стабільного ринку та дорогих кормів. Восьме. Бройлерні кури, швидкий ріст, але конкуренція дуже висока, потрібний збут у великих обсягах. Переходимо до більш прибуткових за правильним підходом. Отже, дев'яте. Кролівництво. Швидка окупність, невеликі витрати, особливо якщо є власний забій і збут. Десяте. Перепела, м'ясо та яйце, швидкий оборот, невеликий розмір бізнесу, попит на яйця стабільний. І 11-те, останнє, що видає чат GPT, це яєчні кури несушки, стабільний попит на яйця, гарний прибуток при правильних кормах. Що видав нам чат GPT, тобто найчастіше неприбутковими є вівчарство, дрібне козівництво та екзотика, а найбільш вигідними кролі, перепела та курі. Ура, кролівники! Тож ми з вами займаємося перспективною і вигідною справою, на думку чату GPT. Але ті, що зіскочили з вухатої голки, скажуть: чат GPT то хупі і довіряти йому не можна. Ок, тоді давайте разом і порахуємо. Знову ж таки, я буду суб'єктивним, а кожний уважний глядач може щось додати або заперечити під цим відео. Всі коменти вітаються. Візьмемо у розрахунок одну самочку. Отже, самка за рік дає у хорошого кролівника 5-6 окролів. Пропоную використати в розрахунку 5 окролів. В одному окролі в середньому 7-10 кроленят. Пропоную взяти в обрахунок 8 штучок. Будемо годувати до забійної ваги 3 кг. Тушка приблизно 1,7 кг. Давайте відмінусуємо ще відсотків 10 кроленят, що не доживуть до забою і полетять до кролячого бога трошечки раніше. Тож фіксуємо 5 на 8 – 40, мінус 10% – 36 голів, ну тут ясно, я думаю, в рік від однієї самочки.
Тепер до комбікорму. Повнораціонний комбікорм має конверсію 3, дуже хороший, і 4 поганенький. Візьмемо середній, 3,5 конверсія. Отже, скільки піде комбікорму? Малий вухань почне їсти, коли важитиме 500 грам приблизно. Тому 3 кг мінус 0,5 дорівнює 2,5 кг. Потрібно набрати ваги. Множимо на 3,5, це конверсія, і дорівнює 8750. Пропоную для простоти підрахунку взяти 9 кг. 9 кг це для того, щоб виріс повноцінний кролик. Корм мені в даний час обходиться 19 гривень за кілограм. Отже, відгодівля одного кролика грубо коштує 171 гривня. Ну, давайте ще додамо, ну так, щоб простіше було рахувати, 59 гривень на світло, вакцини, пропойки і т.д. і т.п. Разом буде 230 гривень іде на кролика витрат. Тепер ціна м'яса. Я здаю в столицю оптом по 250 в даний момент за кілограм, і по місцю реалізовую по тій же ж самій ціні. Отже, кролик 1,7 помножити на 250, 425 гривень. Мінус 230 гривень, це у нас витрати, дорівнює 195 гривень. Множимо на кількість кроликів від однієї самочки, а вона у нас 36. Отже, 36 помножити на 195 дорівнює 7020 гривень. Стоп! Але це ще не все. Я забув, кроличка за рік з'їсть ще 4 мішки сама корму. Ого, це мінус 1900 гривень. Йопт. Отже, 720 мінус 1900 дорівнює 5120. Принесе одна кроличка в рік, якщо рахуємо тільки м'ясо. Вважаю, якщо все продумати, компактно розмістити кроликів, налаштувати ніпельне поїння, використовувати правильні клітки, бункерні кормушки, якісний корм та мати хороше маточне поголів'я, то одна нелінива людина повністю може утримувати 50 самок, а також все стадо, народжене нею.
Тому маємо 5120 гривень помножити на 50, 256 тисяч в рік. Розділимо на 12 місяців, маємо 21,3 в місяць. Відмінусуємо ще щось на логістику і бачимо, що дохід може складати близько 20 тисяч гривень в місяць. Гроші, звісно, невеликі, але ж це ще не все. Порахуємо тепер додатковий, так би мовити, соцпакет. Отже, зручність постійно є в наявності якісне і зрозуміле м'ясо. Прибуток можна наростити, здійснюючи переробку м'яса в тушонку, паштети, робити копчення, наприклад. Далі частину поголів'я можна продавати живою вагою. Це ще плюс 175 гривень до ціни м'яса на трьохмісячному кролику. Вища ціна і на кітну відібрану самочку. Я реалізовую вуха також на собачий розплідник по ціні 100 гривень за кілограм. Далі всі три мої песики нагодовані кролячими головами. Далі шкірка. Так, тут велике питання, але якщо навіть дочекатися 100 гривень за кілограм за шкірку, то 50 самок дадуть 36 помножити на 50, 1800 шкірок. Тепер множимо їх, ну, приблизно, нехай на 130 грам за кожну, маємо 234 кілограма. Тепер множимо на ціну 100 гривень, це ще 23 тисячі в рік. Також немаловажливим є і те, що мої 10 соток городу постійно кожного року добре підживлені, навіть незважаючи на те, що я зараз реалізовую біля 150 мішків перегною, а це ще 12 тисяч в твердій українській валюті в рік. Ну і найголовніше, 50 самок – це може бути тільки початок. Наймаємо помічника або кілька та масштабуємо за бажанням кролячий бізнес до тієї кількості, яка в перерахунку на гроші принесе вам відповідну бажану суму.
Я, звісно, утрирую, там при таких об'ємах вже будуть свої підводні камені. Можливо, ми колись і обговоримо на цьому каналі, але ж все-таки вектор напрямку, я думаю, вже ви всі зрозуміли. На цьому все. З нетерпінням чекаю від тебе, шановний глядач, вподобайки та коментар. Не лінись, підтримай мій монолог. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!